Акції з нами Віктор Винник, тому зустрічайте його.
Доброго дня, вітаю всіх, хто тут, хто підходить, хто слухає, хто донатить, хто допомагає. Напевно, вже всі зрозуміли, що іншої дороги в нас просто нема, як триматись і допомагати своїм. Пісня «Падала зоря» про всіх наших, кого забрала ця проклята війна, ці десять років цієї війни.
Падала зоря з неба за моря, і подумав я, що зорі неба сльози або кораблі до грішної землі. А може всі вони самого неба діти, хто заплаче за ними, такими живими, хто заплаче за ними, хто згадає про них, а над ними й над нами небо плаче зірками, небо плаче, як мама, небо плаче за нас. Падала зоря з неба за моря, і життя, як мить, більше не болить, але часу лід не зітре їх слід. Скільки їх таких живих, хто заплаче за ними, такими живими, хто заплаче за ними, хто згадає про них, а над ними й над нами небо плаче зірками, небо плаче, як мама, небо плаче за нас.
Дякуємо вам.
Хто заплаче за ними, такими живими, хто заплаче за ними, хто згадає про них, а над ними й над нами небо плаче зірками, небо плаче, як мама, небо плаче за нас.
Падала зоря. Дякую вам. Я хочу, щоб ніхто не подумав, що наша акція сьогодні якась сумна, якась е, оце от. Пам'ятайте, що плач нікому ще не дав свободи. І тому я пропоную заспівати пісню, яку багато хто чули, багато хто знає, принаймні спробувати поспівати разом. Отака є пісня.
Так, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Слова прості, пробуємо.
Так, я з України. Це там, де Хрещатик. Так, я з України. Але мені треба знати, хто тут хто.
Окей, давайте тепер голосно це зробимо.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на трас. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт. Мене питають, ти за Львова? Ні, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, а ну у кого руки не зайняті, дайте їх, будь ласка. Ще, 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 всі! Хто з України, звісно. Дякую, дякую всім, хто долучається. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України.